Кожен має свою маску, кожен має свою роль в житті. Тож запрошуємо вас в музичну казку "До, ре, мі, фа, соль, ля, сі".
Десь років 5 чи 6 назад в музичну школу поступила дівчинка Ярина. Завдання всі виконувала, грала все підряд. Ну що тут скажеш, виконавча є дитина. Та вмить одну Ярині це набридло, бо треба вчитися щодня. Їй так навчання остогидло, що почало здаватися, що музика це є якась дурня.
Чому, а чому всі не вчаться у музичній, а чому, а чому мама не привела сюди, а чому, а чому це для мене є незвично, а тому, а тому музика є не для всіх.
Нотоносець я в житті, тягну ноти за собою всі. П'ять лінійок маю я, це моя велика є сім'я.
Я скрипковий перший ключ, хочеш муться, хоч не муч, хто зуміє написати, тим буду допомагати. Підкажу, хто де живе, що за знак, яка це нота, буде знати геть усе, бо така мене робота. Я на першій додатковій оселилася давно, починають гаму вчити, з мене боя нота до.
А ця нота, нота ре, нота ре, нота ре. Ви вгадайте, де живе, де живе, де живе. Я живу під першою довгою лінійкою.
Шановні батьки, шановні бабці, дідусі, мами, тати, хто сьогодні є, сусіди, вся родина дорога, тому що ви сьогодні, бачу, прийшли, вас багато є. Ну, надзвичайно приємно, що у вас такі є діти, а наші учні. Гордіться. Ви маєте ким гордитися, ви маєте чудових діточок. В майбутньому це прекрасні українці, наші будівничі України. І я вважаю, що це буде супер такий, знаєте, в нас контингент, який ми будемо гордитися, наша музична школа. Це будуть переможці конкурсу, тому що ви бачите, сьогодні вони виходять на сцену, вони нічого не бояться, вони впевнено йдуть, і я вважаю, що це буде просто супер. Для таких дітей нічого не буде страшне, ніяка політика, ніякі, хто до нас би постукався у двері нашої України, вони будуть непереможці. Я вам безмежно вдячна, а вам, батьки, щиро дякую за виховання таких чудових дітей. Дякую і низький вам уклін.